У давні часи, коли всі вже знали, що королівством правили чотири подружки королеви. Перша була королева сердець Сердена, володарка червоної масті, добра, смілива й мудра. Вона дарувала людям тепло, берегла свій край і правила з любов'ю та справедливістю. Друга королева Багрянова, володарка бубнової масті, чарівна та шляхетна. Вона з'явилася, мов іскра в повітрі, легка та невмовлена, але сильна духом. Її серце сяє теплом, і кожен рух залишає за собою рубіновий слід. Третя королева Ноктина Пекова, строга, але справедлива. Вона мудро керує замком, дбаючи про порядок та справедливість. Кожне її рішення продумане, а слово важливе. Четверта королева Христія Христова, мудра і неквапна. Вона бачить людей глибше, ніж вони самі себе. Її уважність дивує всіх. Жодна дрібниця минає повз її серце. Там, де з'являється Христія, приходить спокій, ясність. Якось королеви зібралися разом і вирішили: а давай зазирнемо в людські будні. Побачимо, хто в нас грає. Так розпочалася мандрівка шістнадцять днів доброти і поваги, де кожна карта покаже свій день перший тузи. Тузи чотирьох мастей зібралися і показали твердість не про силу, а про межі. Вони спокійно сказали іншим картам, чого не хочуть і що їм підходить. Так усі навчалися говорити «ні», без страху. Другий день королі не сердилися, чий двір важливіший. Вони сіли за круглий стіл і домовилися слухати один одного. Так дізналися, що справжня сила у повазі. День третій. Наші чотири подружки, королеви, показали всім підтримку. Це не слабкість, а дружба. Вони обійняли всіх та порадили всім дружити разом. Четвертий день дами показали, ніжність – це не привід для зміцнення. Кожна мала свою силу, і вони підтримували одна одну. День п'ятий. Валети молоді часто сперечалися, але сьогодні вони навчилися новому правилу. Не перебивай, спочатку вислухай, і їхні суперечки зникли. День шостий десятки влаштували день добрих справ. Позбирали зламані карти, підлатали їхні куточки. Так усі побачили, допомога – це теж любов. День сьомий дев'ятки. Привели інших до висновку. Ревнощі марні, коли є довіра.
День восьмий восьмірки. Восьмірки чотирьох мастей, робітники королівства навчили. Якщо важко, можна попросити про допомогу, це не сором. День дев'ятий сімки показали химерний танок миру. Так вони довели, конфлікти можна вирішити без сили. День десятий шістки. Найскромніші карти. Підняли голос і сказали: кожен має право бути почутим. Шістнадцятий день велике вишукане свято. Усі карти зібрались на великій площі картині. Королеви підвели підсумок. Насильство не має сили, коли є повага. Крик зникає там, де є слухання. Страх тікає там, де є дружба. Повчимося в казок та їхніх героїв прагнути тиші й порядку, підтримки та поваги, єдності й сили бути разом. Нехай ця казка нагадує нам, як важливо берегти добро і гармонію.